Північно-західний.
тридцятишестирічна Катерина Котлярова визначає напрям вітру, поки решта команди лаштує вітрильник до відходу. Ці жінки протягом літа брали участь у реабілітаційній програмі для жінок-ветеранок, дружин військових та родин переміщених осіб, де пройшли базове навчання з вітрильництва. Катерина – сержантка Зе Ес У. Ще влітку дві тисячі чотирнадцятого пішла воювати в добровольчий батальйон «Айдар» на Донбасі, в якому служила близько двох років. У двадцять другому з перших годин повномасштабного вторгнення Росії Катерина знову пішла на фронт і воювала понад два з половиною роки поспіль. Демобілізувалась на початку цього літа, тоді ж долучилась до реабілітаційної програми для жінок у яхт-клубі.
Це дає неймовірний спокій, і в той же час це концентрація на тому, що ти робиш, це командна робота, і ти розумієш, що а, на тобі відповідальність, як і на кожному члені команди, і це неймовірно. І причому, що члени команди – це не просто якісь рандомні люди, це всі дівчата, кожна з них має свій нелегкий досвід, нелегкий шлях, і ми розуміємо одна одну.
Ініціаторка цієї програми реабілітації для жінок – сорокатрьохрічна Вікторія Потоцька. Вона вже понад десять років займається вітрильним спортом. Раніше ходила під вітрилом разом з чоловіком, але він пішов воювати з перших тижнів великого російського вторгнення. Влітку цього року за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді Вікторія відкрила курси яхтингу для жінок, яких війна зачепила найбільше.
У двадцять четвертому році ми знайшли партнерів, це Projector Foundation за підтримки американської агенції ю ес ей ай ді. Вони нам допомогли реалізувати цей проєкт. Реабілітація дружини військових, ветеранки, жінки В П О. Ми відібрали шістнадцять жінок, тобто ми отримали більше ста двадцяти заявок. Причому до нас зі всієї України звертались жінки.
У сорокавосьмирічної викладачки англійської мови Ольги Ломової на фронті син – військовий моряк. Чоловік почав воювати у дві тисячі чотирнадцятому і за рік отримав поранення.
Дуже складно у нього постконтузиційні оці всі розлади здоров'я. Але коли я побачила, що є от набір на яхту, то я записалася.
Новий досвід у школі яхтингу став для Ольги джерелом психологічного розвантаження, каже жінка.
Це захоплююче. По-перше, це дуже не, як зараз, незвичайна, незвичайний досвід. Ми звикли, ну, тобто це не повсякденні справи, не, не рутинні такі. Коли, коли людина щось робить нове, незвичайне для неї, це ж нові нейронні зв'язки, це дуже класно з точки зору психології.
Влітку жінки вперше спробували себе у регаті. Деякі з них тепер готуються вже до міжнародних змагань наступного року. Одна з них – сорокаоднорічна парамедикиня Ірина Вітів.
Коли я сюди прийшла, це була мрія чоловіка. У мене чоловік і син, вони військові, і вони не мають можливість зараз збувати свої мрії, тому я за них.
Ірина розглядає керування вітрильником не просто як нове захоплення, а як основу для нової професії.
Це інша мова, це зовсім інший набір навичок, яких у мене взагалі не було. Але воно втягнулося, стало зрозуміло, і зараз я паралельно ще навчаюся на курсі капітанів і мрію, а мрія стала ще ближче набагато, отримати ліцензію.
Тренування жінки проходили влітку два рази на тиждень.
І підсіли, дівчата. Раз, два.
Утім, погода змінюється і жінки лаштуються у фінальний вихід у сезоні.
Все, так.
Катерина Котлярова керує човном.
Трішки повніше, трішки повніше.
Її тридцятидвохрічна сестра Олеся управляє гротом, тобто косим вітрилом.
Ну там же ж залежить від, коли я кажу качнуть, це повну вагу, по...
Після анексії Криму та початку окупації Донбасу Олеся разом з сестрою долучилась до добровольчого батальйону «Айдар», де прослужила півтора роки. З початку повномасштабного нападу Олеся присвятила себе волонтерству.
Все, пішли поворот, бо ми йдемо не туди.
Приєднатись до реабілітаційної програми вона вирішила насамперед для Катерини, яка лише нещодавно повернулась з фронту.
Ось так. Пішли в іншу сторону. Вітрові грот, вітрові так, завжди. Бо щось ми е, кругом ходимо.
Вона стала краще висипатись. В неї, до речі, була безсоння. Ми зараз боролись з тим, якісь там таблеточки давали, тому подібне. А зараз вона, в принципі, я так бачу, що без таблеток справляється зі сном. Тобто теж дає спокій, гармонію і видно по, по ній.
У жовтні жінки взяли участь у регаті «Вітрила перемоги» для учасників бойових дій, які проходять лікування або реабілітацію. У змаганнях взяло участь тридцять вітрильників, що стало рекордом за кількістю ветеранів війни у вітрильній регаті в Україні. Анна Костюченко для «Голосу Америки» з Києва.